Це для тих людей, які не сіють ріпак, бо в них нема самоходки.
Ага.
Якщо в цвітіння бризкати до 8 км в час обичним трактором, він стає назад. Швидко росте.
Артеміс, да. Аурелія, я це кажу, це топ гібридів по урожайності.
Да?
Лучше їх немає. Це, ну, парові гібриди. Тобто, от він на пару буде краще, ніж TN Flex, тому що він махіна, це мощь.
Угу. Це мощ.
Це, звісно, іменно для Первомайська Кривоозерщини це номер один гібрид по продажам.
Чи то мені здається, чи то він просто краще гілкується.
Ні, він дуже сильно гілкується і в нього більше квіток.
Він дуже гілкується, його на 70 тисяч 150, чим Енфлекси, да.
Він краще гілкується, чим ці.
Слухай, стручок у нього.
Що?
І крайній у нас академік.
Ти так оце бешено цим ножичком, так чик туди-сюди-сюди. Я дуже небезпечний хлопець, я тобі скажу.
Він буде дещо не похожий на Артеміс. Ну ось подивись, диви, ось межа.
Так, межа ось проходить. Відрізни з лінійки ріпаків деякий, да? Я каже, по листках ще не впізнаю.
Дивись. Цей пізніший, цей ранший.
Так. Ага.
Умови одні, гібриди різні.
Поняла.
Дивись, він по висоті різний, різний. А в комбайні буде взагалі круто.